Ось ще один куточок парка Ірвінг. Тут люди є, ось там люди, які приїжджають на велосипедах, роблять прогулки. Ось ми на машині сюди піднялися. І подивіться, ще моя мрія. Подивіться на оцю красу. Бачите? Оце колихання, оце проти світла. Це дуже подих, кожен подих вони відчувають. Це взагалі, це заворожує. Заворожує ця красота, оце подих вітра. Подивіться, ось. Як по заказу, кажу, подих вітра, і воно. Я не можу передати цю красоту. Бачите? Я не знаю, як вона, ця трава називається, але вона дуже гарно виглядає, оці подихи вітра і ось вона так виглядає, бачите? Висока, вона десь 1,5 метра, напевно. Ось. Дуже гарно. Зараз ще покажу трошечки, щоб в одному відео на берег ставила. Ось ми знаходимося тут. І ще трошечки покажу вам. Атлантичний океан. Ось отак. І схему зараз покажу. Ось, бачите, це такий парк. Ось його схема. Ну, але хочеться подивитися, як виглядає. Вже таких домашніх справ немає. Ось. Виїхали трошечки зробити розрядку. Гарного вам настрою, бувайте здорові!